Ну що, погнали? Так, ну, сьогодні <laughs> на календарі в нас перший день зими. І я вирішив трохи катнутися. Хотів ще раніше, сніг вже лежить 2 тижні точно. Але була така відлига, плюс я чекав, поки це все трошки схватиться. Трошки буде мороз, хоча б там кілька градусів, щоб не сильно їздити по болоті. Хоча мот і так в болоті, але зацеп просто крутий.
Так, пора вже якусь GoPro, а то на телефон одною рукою не дуже зручно знімати. Такий невеликий рів. Зараз ми його переїдемо. Думаю, в багатьох, хто не їздить на ендуро мотоциклах, на адвенчер мотоциклах от такого типу, хто не їздить по бездоріжжі, не виїжджає на off road, виникнуть питання, для чого це все? Зима, та постав того мотоцикля ти в гаражі, законсервуй, набризкай його силікончиком і нехай стоїть до весни. <laughs> Відповідь у мене дуже проста. Мені це просто приносить велике задоволення. Гаряченький чайок.
На дворі зима. Сьогодні в нас 1 грудня. І значить, зимовий мотосезон можна вважати відкритим. Якраз сьогодні я виїхав перший раз. Зранку був морозець. Ліс засніжений. Болота як такого нема. Я думаю, будуть запитання, чи не холодно їздити на мотоциклі в таку погоду. Що стосується бездоріжжя, то ні, не холодно. Тому що постійний рух. Ти постійно на мотоциклі рухаєшся. Взад, вперед, вліво, вправо, встаєш, сідаєш, обминаєш перешкоди. Якщо їхати по дорозі, ну, то, звичайно, буде продувати. Мотоциклу від того нічого абсолютно не станеться, але йому потрібний належний догляд після от таких покатух. Вогонь догорів, чайку попив. Зараз будемо їхати в сторону дому. Намісили тут трохи лісовози, але вже плюс один, скоро, скоро почне підмерзати то все. Так, а це є яблуневий сад посеред лісу. Його видно навіть на карті. Гарно тут восени і гарно весною. Яблуні цвітуть. Я сюди часто приїжджаю.